Мене звати Вашець Іван, я працюю в Планеті Кіно і обіймаю посаду Head of Digital. Якщо людською мовою, то це начальник відділу цифрового медіа. Обіймаю посаду це вже другий рік. Ось, і, власне, Планета Кіно, я думаю, можна про неї розповісти, можна не розповідати. Планета Кіно – це одна з найкращих, на мою думку, найкраща мережа кінотеатрів України. Не найбільша, але найякісніша, найкомфортніша і найтехнологічніша. Я вважаю, що якщо ми зникнемо в один день, то люди втратять можливість дивитися кіно з комфортом вищим, аніж вдома. Тобто, і якщо іншими словами сказати, то клієнт просто втратить можливість насолоджуватися, не думаючи ні про що. Перший виклик, найскладніший, який за останній рік відбувався, це залишитися працювати. Працювати бізнесу, який налаштований на розвагу, працювати в країні, в якій війна. Коли про розваги не те, щоб не хочеться думати, розваги не хочеться транслювати. А нам доводиться це робити щодня. Доводиться шукати ось ці шляхи для того, щоб не бути надмірно веселими, не бути надто сумними, тому що все ж таки люди до нас приходять відпочити. І коли ми орієнтуємося саме на їх відчуття, то ми починаємо балансувати десь як на балансборді або як на сноуборді в горі, тому що ти можеш десь зачепити, десь занадто сильно крикнути і почнеться лавіна. А якщо лавина не почалася, то ти просто собі далі якось їдеш, але якось. Тут не можна сказати, що ми стабільно працюємо. А для нас складно постійні тривоги, виключення світла. Минулий рік взагалі це був найскладніший рік за всю історію Планети Кіно. Тому для маркетингу, напевно, найсильніший виклик – це залишатися собою, враховуючи обставини, в яких ми знаходимося. Партнерські взаємовідносини. Ну, для мене взагалі взаємовідносини, мені здається, це найважливіше, що взагалі існує в світі. Ми, як людство, існуємо суто завдяки тому, що в нас є якісь взаємодії. А коли ми говоримо про бізнес, це ключова ланка для того, щоб бізнес працював добре. Тому і в бізнесі також це надважлива історія. Навіть якщо, наприклад, з Netpeak, це прям стосунки, такі довготривалі стосунки, можливо, не самого щасливого подружжя, яке спілкується про все-все-все, але подружжя, яке раз раз за разом приходить один до одного, раз на місяць там обійнялися, щось там собі один одному сказали і пішли далі працювати.
А як почалися взаємовідносини, як взагалі співпраця почалася, наскільки я пам'ятаю, просто коли прийшов Толік, попередній керівник, він просто сказав: нам треба працювати з кращими. Ми кращі на ринку, і нам треба так само працювати з кращими. І тому я не пам'ятаю, хто був навіть до того, чи це була внутрішня команда, чи теж хтось був на аутсорсі, але доволі швидко він налагодив процес, побудували якось договір, склали швидко раз-два і почали роботу. Були проблеми тоді і на сайті, які треба було якось виправляти, і Netpeak в цьому дуже сильно допоміг, піднявши SEO-шку нашу на такий рівень, що ми досі знаходимося першими. Раніше я б, напевно, сказав, що найбільше мене драйвить у взаємодії, що в мене раз на місяць змінюються проджект-менеджери. Це не так, звісно, швидко відбувалося, але раз-два точно відбулося за весь період часу. Проджект-менеджери і технічні спеціалісти. Зараз ми вже зафіксувалися вже останній рік, от працюємо з певною командою, але як би я описав все ж таки взаємовідносини? Це дружні. Ну, типу, в першу чергу, це дружні стосунки, де немає ось цього суто комерційного, напевно, да, суто комерційного підходу, де в нас все строго регламентовано і ні кроку вліво, ні кроку вправо. Ми можемо перейти в особистий чат, проговорити це, якщо треба, словами, як люди між собою, повернутися і зробити роботу класно. Мій досвід як працівника в агентстві допоміг мені класно будувати стосунки з людьми з інших агентств. Мій персональний досвід допомагає мені зрозуміти, що відчуває людина на тій стороні. Netpeak щороку йде на зустріч Планеті кіно, розуміючи, в яких ми зараз обставинах, і немає ось цього, а тепер ми підвищимо кост, а тепер ми ще підвищимо, і так щомісяця. Цього немає. І це, напевно, один з, ну, будемо чесні, відверті, але це великий важіль для вибору саме Netpeak. Але інший – це те, що, як інколи буває в довгих стосунках, ти думаєш, це мені потім комусь ще раз з самого початку пояснювати, <laughs> розповідати про себе, та ні, я краще з ними залишуся. Все працює, і тут є таке правило, як і всюди. Якщо працює, не чіпай. А працює добре, тому і залишаємося. Найбільша перемога, яку я точно знаю між Планетою Кіно і Netpeak, це якраз здобуття Ефі у 2020 році, здається. А, власне, для мене є декілька таких от масштабних проєктів, які і не стали умовно масштабними. Один з них, от якраз, я думаю, стане, але попередньо це те, що ми залишилися працювати. Я не можу виключити і сказати, що немає левиної долі допомоги саме Netpeak в той період, коли нам було геть кепсько. Це якраз блекаути і надскладно побудувати процес рекламний так, щоб ти якимось чином ще окупався. Я не кажу навіть про якийсь великий плюс, я кажу просто про окупаємість реклами. В чому дійсно була допомога Netpeak за період блекауту, це побудувати стратегію таким чином, Щоб ми при мінімальних бюджетах виходили в плюс. Виходили в плюс не просто перекрити рекламу, самоокупність, а виходили в плюс, щоб ще й перекрити відсоток агенції, відсоток там на витрати, на створення креативів, ну, типу, загально цей процес. Ми, як Планета Кіно, ми материнський бренд. Ми маємо ще бренд Pump It Up. Це бренд попкорну. Найцікавіший кейс був саме коли ми виходили в АТБ. Керівництво сказало, нам треба бути максимально ефективними в тих містах, де ми будемо продаватися. Але АТБ забороняє нам казати, яка кількість міст буде використовуватися під час цього тестування. Ми точно знаємо кількість магазинів, це 380 магазинів, але ми не знаємо, в яких саме регіонах вони будуть і в яких саме містах. Виходимо на дзвінок, відкриваємо карту АТБ, відкриваємо паралельно наш документ, який говорить про те, куди ми відправляємо, в які великі міста з нашого центрального складу ми відправляємо цей попкорн по всій Україні. Де АТБ буде його приймати, на яких відділеннях. Потім будуємо гіпотези там, де найбільше магазинів на карті АТБ представлено саме на сайті АТБ. І звідси ми будуємо гіпотезу, як нам краще рекламуватися, кого охоплювати, як будувати цей геотаргетинг. В результаті ми все-таки не пройшли тест АТБ, але результати кампанії були дуже класні. Дійсно, я розумію, що ми вплинули рекламою, тому що ми змогли знайти певні міста. Можливо, ми десь промахнулися, але це було цікаво. Це от просто в обмежений бюджет знайти для себе підхід, аби і зекономити, і при цьому бути ефективними. Коли я дізнався, що Netpeak взагалі виповняється 18 років, я просто був шокований, тому що я не знав, що Netpeak стільки на ринку. Я взагалі не думав, що в Україні діджитал-маркетинг стільки часу існує. Я думав, що це там, умовна історія 10 років. А коли мені кажуть, 18 років Netpeak виповняється, я думаю, ну це ж повноліття, ну це ж прям топ. А в нас не всі бізнеси взагалі можуть прожити хоча б 5 років на ринку. Дуже поважаю Netpeak і хочу побажати, можливо, не те, щоб масштабуватися, а продовжувати розвивати свою якість. Тому що я знаю, що є внутрішня платформа для навчання, ви багато вкладаєте ресурсу в те, щоб розвивати внутрішній персонал. І я хочу побажати всій команді Netpeak сил, наснаги і завзяття в цьому питанні, тому що най все змінюється, най все навколо палає, але щось стабільне, як, наприклад, для Планети Кіно, це співпраця з Netpeak, буде залишатися.